18 травня 2023 року. Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Лічба в межах 5». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, мій рідний садочку. Доброго ранку вам мира, тепла. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Діти, хто це може бути? Правильно, мої любі, це мурахи. Вони дуже працьовиті, але працюють завжди тільки разом. Подивіться, скільки їх багато, вони вийшли працювати. Давайте ми їх з вами порахуємо. Рахувати почнемо зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, мої любі. А зараз пропоную порахувати навпаки, справа наліво. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, мої любі. Діти, ці комахи завжди працюють разом і завжди ходять один за одним. У кожної мурахи є свій номер, і пересуваються вони відповідно до цього номеру. Тож давайте ми з вами роздивимось і скажемо, яка мураха знаходиться між якими. Перша мураха під номером 1 завжди стоїть біля мурахи під номером, правильно, мої любі, під номером 2. А друга мураха розташована між мурахою під номером 1 та мурахою під номером 3. Молодці! Третя мураха розташована між мурахою під номером 2 та мурахою під номером 4. Правильно.
Четверта мураха розташований між мурахою під номером 3 та мурахою під номером 5. Правильно. А от п'ятий мураха розташований біля мурахи під номером 4. Молодці. Діти, наші мурашки, коли працювали, познаходили дуже багато різних паличок та гілочок і зустріли інших мурашок. І подивіться, у
Кожної мурахи
різні палички і довжини, і товщини. Давайте ми подивимось, яка паличка найтовша, а яка найдовша. І так, знайдіть, будь ласка, і покажіть мені паличку, яка найтовша серед цих двох. Правильно, ось вона. Це буде у нас паличка під номером 1, першою. А ця паличка тоньша. Вона буде під номером 2. А скажіть мені, будь ласка, а серед цих двох, яка паличка найдовша? Правильно, ось ця паличка довша. Вона буде під номером 1. А ця гілочка, да, паличка, коротша. Вона буде під номером 2. Молодці, мої любі. Діти, наші мурашки дуже добре працювали на протязі дня. І зараз вони йдуть до себе додому. Але давайте ми подивимось, який мурашка йде додому перший. І так, першим пішов мурашка під номером 2, тобто другий мурашка. Наступний мурашка пішов під номером 4, тобто четвертий. Далі пішов мурашка під номером 3, третій.
Потім пішов мурашка під номером 5. П'ятий. І останнім пішов мурашка під номером 1, тобто перший. Діти, ось ми і побували в цікавому світі мурашок, подивилися, як вони працюють, і побачили, що вони працюють тільки разом. Скільки мурашок ми нарахували? Правильно, ми з вами нарахували 5 мурашок. До побачення, мої любі!